Гра. Гра. Все.
Так, все, поради Настусі дали. Далі.
А чому у нас тут знак оклику, тут нема знаку оклику і тут нема знаку оклику? Тут дописати знак оклику.
Ну, бо це ні, не треба, бо це як такий заклик. Насте, будь сміливішою. Це сама інтонація просить знаку оклику, а тут уже просто для підтримки візьми подружку. Так, третє завдання.
Четверте вам це не.
А, це четверте буде. Четверте зробить квіточку.
Дай.
І давай п'яте.
Ні, ні, мам, давай на прочитай. Чи не треба?
Ні, диви, ні, ми потім це вже ми повернемося до нього. Давай п'яте тепер.
Блін, я хотіла вже зробити.
Ну, вже в нас нема листочка, треба йти по листочки.
Підемо.
Ну ні, закінчимо письмові, тоді будемо творчі робити. Давай.
Що погано малює. Тож наступне завдання. Підіть разом до парку чи лісу, замалюй у зошиті три рослини, які ти там побачиш. Підпиши їх, перевірюючи, чи занесені вони до Червоної книги України. <laughs> Це теж йти.
Прикольно, це дуже прикольне завдання теж.
А ми підемо в парк.
Ні, ну в парк ми не підемо, бо це нам треба буде дуже далеко йти.
Або ми можемо просто в дворі піти походити.
Та ми можемо, да, в нас в двір вийти і там сфотографуємо, і ти потім вдома намалюєш.
О, давай.
Да?
А чорнобривці вони заносені в книгу рекордів?
Я думаю, що ні, але ми можемо їх намалювати, бо це рослинка, а не мають бути прям всі занесені. Просто ти маєш зазначити, чи занесено, чи ні. Так, дуже цікаве завдання теж. Так, давай наступне, шосте.
Шосте. Роман вирішив. Мам, для мене сказати? Ми зразу, коли будемо збирати листочки, ми коли побачимо рослин, то ми зразу і сфоткаємо, ми можемо намалювати.
Да, кажи. Да, ми так і зробимо, Сюшик.
Роман вирішив відмовитися від споживань шкідливих для здоров'я продуктів і попросив друзів підтримати його. Діти організували спільний челендж і протягом канікул не вживали продукти, зображені на малюнку. Як використовування свої міркування. Типу, що їм шкідливо буде для здоров'я?
Ні, диви, вони обмежили вживання цих продуктів. Ти маєш записати.
Типу, ті, які не шкідливі?
Ні, ти маєш записати, Пішло це їм на користь чи на шкоду? Якщо на користь, то чому? І якщо на шкоду, то чому?
А, наприклад,
Те, що вони перестали це вживати, це їм на користь.
ну це користь, що.
І обґрунтуй, чому це їм на користь. І маєш це записати.
Бо якщо вони будуть багато їсти солодощів, то в них можуть заболіти зуби або заболіти живіт крепко.
Да. Давай будемо записувати, формулювати і писати.
Організму.
Так, записуй.
З великої?
З великої, звісно, нове речення. Що? Відмова.
Відмова.
У мене там на батареї сохне ковдра.
Відмова від
Угу.
шкідливих цих продуктів.
Продуктів. А ну розкажи про яєчко. Ми згадали, що ж ми робили експеримент з яйцем.
Да, ми робили експеримент з яйцем, ми в просту воду яйце клали, воно тоне, а коли в соляну, то воно не тоне.
Да, тому там у нас
Тоне. Це плюс.
плюсик буде, да. Так, молодець. Третє завдання.
Завдання?
Так, третє завдання. Перегортай. Що там? О, квіточку треба робити.
Я хочу.
Отак, ще й з листочка. Тоді ми з Сашунькою, у нас буде привід піти на вуличку.
І збирати листочки ми вам покажемо.
Да, а може ще й навіть назбираємо ще якихось листочків і зробимо якісь аплікації прикольні.
Я хочу вже четверте робити.
Хочеш зробити аплікації?
Да.
Буде прикольно, я б і сама хотіла б.
Блін, я вже хочу четверте робити.
Так, ну давай третє читай. Ще в нас третє спочатку.
Нас гру. Розкажи її правила, допоможи розподілити ролі по завершенні ігри, обміняйтеся враженнями.
Так, що?
Я буду зараз невидимими дітьми гуляти.
Ну, треба уявляти, да? Капець. Маленький, що ти тут стоїш? Ховається від дощу. Ми з Сашунькою вийшли по листочки. Тільки що не було дощу, коли ми вдягалися. А тут тепер вийшли і капець яка злива.
Мама!
Малий, Сашульки, не чіпай, ми ж його не знаємо. Ну він наче добрий песик, хвостиком мотиляє.
Да.
О, він ще більший починає.
Ой, мам.
Візьми мене під ручку, під ручку.
Я не хочу, я така
Тож хотіла.
Я не хочу, я не хочу, щоб мене затопило.
Ой, жесть, яка. Не затопить. Так, ми з Сашенькою. Дивись під ноги.
Іде.
Купили картоплі трошки.
А дощ крепший став.
І дощ ще сильніший.
Пошли.
Ось наші листочки, ми підемо тут назбираємо для аплікації біжком.
Боже.
Акуратно, не вискакуй, Саш. Під зонтиком тримайся, за мною йди.
Я скільки
Ого, скільки листків. А йди.
Мама. І багато
Давай пару штучок бери і побігли. У нас, крім того, що дуже мокро, то ще й дуже холодно сьогодні, капець.
Да. Дивіться, які в мене пальці.
Мокрі. <laughs>
Мокрі йду і червоні, бо мені холодно.
Ой, випадає телефон. Подивіться, прийшли з Сашунькою додому. Я, чесно, запитаєте, на що було вдягати <laughs> світлий костюм. Я скажу, що я не знаю. Він просто теплий, і я щось вирішила. Я не думала, що там настільки зараз така злива почнеться. Це капець, просто все мокре. Іду знімати. Тільки постирала, знов буду класти в прання, бо там все чорне. Кекся! Кексяш, не йди на двір, не йди. Там дощ іде, добре? Добре, кексяшик маленький.
Багато нести чи мало?
Ну ні, не багато. Ось такі ми з Сашулькою квіточку скрутили з листочків, яких принесли. Так прикольно вийшло, тільки треба ось тут закріпити ще. І все, така трояндочка. Навіть краще, ніж тут в книжці, мені здається. Така. Давай.
Можна ось стільки?
Да, вистачить. Така квіточка.
Так.
Ще було б прикольно, там не продумано, але щоб ще якось оці корінчики було б добре так скріпити. Але вже нічого. Все, готово. Недаремно по листочки сходили, хоч і в дощ. <laughs> Хто біжить? Хто біжить? Кексюшка, ти біжиш? Куди ти йдеш, маленький? Хлопчик. Кексяшечка. Ось так, ось так. Прийшов хлопчик, прийшов маленький Кексюшка. Як добре було Кексюшки, да? Чого ти штовхаєшся, Кексяш?
Кексяшечка. Кексянчик. Чисте одіялко, да, кекс? Непорядок. <laughs> Кексяшечка. Отак, отак. Отак, отак. Кексяшенька. Кексяшечка. Я вже тільки що зготувала вечерю. Міша сьогодні скоро вже прийде з нічної зміни. Приготувала котлетки, посмажила, пюрешку буду варити трошечки пізніше. І грибочки посмажу, поперебирала тільки що. Почистила їх, якраз відварюю. І буде така смачненька вечеря. Люся прийшла, да? Сашульки, а що це так пахне? Що ти робиш? Слайм? Ого. Таке прикольно вийшло.
Я це в Ютубі побачила. Ти береш, наприклад, там,
Ой, воно так прикольно тягнеться.
береш шампунь для миття.
Так.
Ну, гель для миття.
Угу.
Вату.
Так.
Як, ну да, вату. Пінку для бриття. І таке виходить.
Нічого собі. <laughs> Прикольно.
Угу.
А пахне аж сюди в зал з ванної кімнати. І що, воно приємне на дотик?
Так. А ще слайм.
Прикол.
Да.
Кексик наводить лад. Да, кексяшик? Що? Що, кексишка? Кексик.
Кекс.
Сашунька взяла банана. І кексик тут як тут.
Кексики.
Тільки що зі мною тут кімарив, а тут уже наче й не було такого. <laughs>
Кекс.
Диви, диви, куди лізе, головне. А та йому шматочок, хай поласує.
З'їж. Це котик, який за вірьовочкою бігає.
Сашунька приманює кекс. Що ти скачеш? Дай йому ще кусочок.
А воно оце йому.
Я думаю, що це йому не, йому просто фрукт сам.
На.
Ой, на дивані мені оце, звісно.
Ням-ням-ням-ням, да, кексик? Так, показую вечерю. Пюрешечка сьогодні у нас буде. Котлетки зготувала ще трішки раніше. Наші гриб... Ой, зараз хай пара зійде. Наші грибочки, які ми вчора назбирали, підсмажила. Оце біленьке таке додала трішки сметани. Я взагалі сметаною не дуже люблю, люблю, коли вони такі більш як сухенькі. Кинула ложку, а потім думаю, все, не буду більш додавати. От воно так вийшло. Пахнуть просто неймовірно. І ще зробила гарбузову кашку собі. Ось цілу каструлю. Буду вже завтра їсти день <laughs> сьогодні. Зараз буду їсти також. Така кашка. Така я сьогодні хазяйка. Я вже собі ось кашку насипала. <clears throat> Буду вечеряти.
Та блін, а ми
Ой, Боже.
Кексик. Молодець.
Акробат.
На. Їж.
Заслужив.
Я люблю грушки.
Да. Ну мені ті жовті смачніші.
Угу.
Я цю сьогодні попробувала, вона якась така тверда.
Угу.
Не така смачна мені. А тобі міг?
Мені оці дуже подобаються.
Да.
Мені двоє нравиться.
Там мені жена, я не люблю вже, коли груша вже така м'яка, знаєш.
А я ти що, мені наоборот, треба буде завтра ще купити.
Положите йому новенька. Спочатку сюди, потім наступний. Як на що ти понітопчешся?
Дякую, Фіка.
На здоров'я.
Суслик. Молодець!
Суслик.